Та господарство. Тут у нас та курочки, які несуть яєчко, виноградик вже почти поспів уже. Там далі огородик у мене.
Микола – господар, батько трьох дітей, має 6 соток городу, за яким дбайливо доглядає.
Синенькі, перчик, воно, малинка, помідорчики.
У чоловіка інвалідність, тож доглядати за господарством важко. Його троє дітей – найбільші помічники. Син Роман займається музикою, проте у вільний час допомагає батьку.
Тату я допомагаю там бур'яну порвати, там за круми подивитися, малину поливаю.
Малеча також не відстає.
Помагаю йому все. Убиратися, в сараї допомагати, йому щось нести.
Соня, розкажи, скільки у вас курочок?
11.
11 курочок, а петухів скільки?
Один.
Проте рук не вистачає, треба удобрювати ґрунт для гарного врожаю.
Як взагалі вважаєте, наскільки необхідний перегній для господаря?
Ну, для огорода, звісно, це дуже хорошо. І урожайність буде більша.
Те, що у селі викликає радість, у місті ускладнення: органічні відходи від коней почали скидати на територію парку «Зелений гай». Зазвичай в таких ситуаціях департамент екологічної політики Дніпровської міської ради проводить роз'яснювальну роботу та видає припис. Проте проблему з душком цього разу вирішили креативно.
Фактично ми покажемо як приклад, як відходи перетворюються на добрі діла. Тобто ми з вами сьогодні заберемо частину цих відходів і, відповідно, передамо людині з інвалідністю, яка має у власності присадибну ділянку.
Кінний гній, мінеральне добриво і водночас органічний відхід. У ньому не заводяться шкідники.
Насправді це є найцінніше мінеральне добриво для наших присадибних ділянок, для наших городів, для наших полів. І, відповідно, воно дуже цінне тим, що воно є більш кислотним, ніж, наприклад, коров'ячий перегній, і вбирає в себе якомога менше вологи.
Відходів у кінних клубах досить багато.
14 конячок, вони продуцюють десь біля 100 мішків біогумусу за тиждень.
Тож гній прямує до Миколи на город.
Ну що, пан Микола, раді, що вам стільки перевезли.
Ну, звісно.
А як будете використовувати?
Я, ну, удобрять город буду, щоб урожайність була лучше. Бо без удобрення ж плохо росте все.
Найголовніше, всі залишилися задоволені. Місто позбулося відходів, а врожай у Миколи буде найкращим.